Юридично Гонконг є невід'ємною частиною Китайської Народної Республіки і функціонує як спеціальний адміністративний район. Цей статус закріплений принципом «одна країна, дві системи», який дозволив місту зберегти власну капіталістичну економіку, окрему валюту – гонконгський долар, правову систему, загальне право та високий ступінь автономії у внутрішніх справах після його передачі від Великої Британії Китаю у 1997 році. Попри це політичне об'єднання, в економічному та соціальному плані це дійсно дві різні системи. Гонконг значно перевершує материковий Китай за більшістю показників. У 2024 році ВВП на душу населення Гонконгу становив близько 54 тисяч доларів США. Натомість у КНР цей показник лише близько 13 тисяч 300 доларів США на душу населення.